Цій порі можемо долучити Оксану Савчук, член Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми буквально днями з Іриною Констанкевич, вашою колегою по парламенту, сьогодні з Михайлом Цимбалюком вже проговорювали питання реформи нарахування пенсій. Українці обурюють те, що і досі вони є досить несправедливими, тому що чимало людей отримують сотні тисяч гривень, а хтось ледь жевріє, так би мовити, на ті виплати, що є. Але ми розуміємо, що окрім реформи потрібно ще й розуміти, як збалансувати між можливостями держави виплачувати і збільшувати ці нарахування, але й так само задовільняти потреби пенсіонерів. От над якими змінами парламентарі сьогодні працюють, щоб досягти успіху в цьому ключі?
Ну, якщо ми говоримо навіть сьогоднішній день, то у нас був такий досить дискусійний законопроєкт, що стосувався врегулювання заробітної плати для представників державної служби. І тут декілька правок депутати збили, що стосувалося підвищення необґрунтованих заробітних плат апарату, Міністерства фінансів, Мінекономіки тощо. Чому? Тому що зараз це дуже тонке питання, і будь-які збільшення заробітної плати, про які можна говорити, вони в першу чергу мали би стосуватися саме військових. Власне, я на вихідні повернулася зі Сходу, і військові скажуть, що зараз для того, щоб військовий міг навіть докладаючи свою заробітну плату, швидко купляти те, що йому необхідно для себе особисто, свою амуніцію тощо, то заробітні плати справді треба піднімати. Але якщо ми говоримо з вами ще й про пенсії, і про солідарну систему пенсії, ми розуміємо, що зараз в нас ускладнене вдвічі завдання, тому що ми до кінця не розуміємо, а скільки ж все ж таки українців стабільно буде залишатися прогнозовано хоча б найближчі п'ять-десять років в Україні, які будуть працювати працездатного віку. Бо сьогодні потрібно хоча б два українця на одного пенсіонера, а ми маємо від сили один до одного, що вже е, розуміючи, що в нас і демографічна криза, і в нас мала кількість людей, які здатні працювати в працездатного віку, плюс велика кількість ветеранів, які досить молодому віці, але вони хтось зможе працювати, хтось не зможе працювати. Тому ми вже маємо зараз думати механізми того, як би ми мали відкладати заощадження, а саме пенсіонери, куди б вони мали ці кошти, майбутні пенсіонери відкладати для того, щоб отримати не дуже такий вузький мінімум, а все ж таки отримати вищу пенсію. І тут питання, чи відкладати один відсоток з Є С В який має покривати держава, чи це має бути два відсотки, які державні гарантії. Насправді дискусій є дуже багато, але ключова сьогодні дискусія – це в тому, щоб в нас не було надто високих пенсій на фоні надто малих пенсій. І тому я переконана, що ми маємо все ж таки повернутися до питання того, що пенсія не має перевищувати там двадцять тисяч гривень, сама найвища. В інакшому випадку це е, ну, дуже суттєва нестабільність і криза в і не тільки сьогодні, а в майбутньому, яка чекає. Тому законодавчі зміни треба приймати.
Так, треба приймати, і як буде результат в цій частині, будемо долучати вас до ефіру, щоб ви з нами поділилися цими новинами. Дякую, що е, е, знайшли можливість поспілкуватися. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури.